Ще раз.
Це а, а, а нарізочка, як як це, щоб я сказала, хто я така?
А ми потім нарізочка. Хто ти? Хто ти Масаж, міфи масажу. Вітаю, друзі! Сьогодні чудовий вечір в чудовій компанії. Я хочу вам представити одну із тренерів майбутньої події «Душевні теревені», яка буде у Вінниці. Згодом я вам повідомлю про дату. Мене звати Тетяна Гнатюк, я психологиня, і ви зараз знаходитесь саме на моєму каналі. Отже, представляю вам Катерину Каськун. Я думаю, що ти зараз розкажеш, хто ти і що ти, і що ти тут робиш.
Обов'язково. Мене звати Катерина, я вже більше чотирнадцяти років працюю як реабілітолог. Не вузько, а достатньо в широкому спектрі, тому що я працюю і масажистом, і тренером в тренажерному залі, і плюс займаюся розладами харчової поведінки. Тому, коли я працюю з клієнтами, з людьми, я працюю з ними комплексно. Зазвичай люди приходять з різними проблемами, ну, тобто, але все-таки я працюю з опорно-руховим апаратом. Тобто, якщо це якісь кардіо, кардіосистема, тобто інсульти, інфаркти, щось таке, там, чи Ж К Т, Ш К Т, точніше, я не працюю.
Угу.
Я працюю з опорно-руховим апаратом. Тобто це всі травми спини, всіх суглобів, м'язові травми, переломи там різні, остеохондрози, артрози, от все таке. Теж все, що торкається нашої рухової діяльності. Ось так я б це назвала. Я закінчила факультет фізичної реабілітації в нашому Вінницькому педагогічному університеті. Сама я кандидат в майстри спорту з жиму лежачи.
О Боже, я щойно про це дізналася. <laughs> Круто.
До того, перед тим, як займатися жимом лежачи, ну, тобто, якби пауерліфтингом і більше жимом лежачи, я професійно займалася легкою атлетикою.
Угу.
Покинула вже, коли закінчила університет. Далі в університеті я дуже багато займалася саме реабілітацією і стала чемпіонкою всеукраїнського конкурсу з реабілітаційних робіт. Ну, і саме з колінними суглобами.
Угу.
От тоді, як я пішла по суглобам більше, так воно і пішло вже працювати саме з опорно-руховим апаратом. Тобто я не лізла в те, чого я не знаю, і так я в ньому і працюю.
Тобто ти вибрала одну якусь вузьку спеціалізацію та сферу.
Вузьку спеціальність, да, в якій мені от комфортно і в якій я розвиваюсь.
Угу. Ну, у нас сьогодні тема про міфи, міфи в масажах, так? І ти знаєш, я от згадувала, коли їхала до тебе, що я взагалі думала міфічного, якби такого. По-перше, я не розумію різниці між масажами, там ліфодренажний, чи антицелюлітний, чи ще там якийсь.
Угу.
Для мене це, ну, в принципі, однаковий масаж. Є от щось таке, про що мають там жінки, дівчата знати, аби розуміти, чи то різницю, чи то там напридумано щось там соціальними мережами, е, маркетинговою, маркетинговою сферою, щоб ми знали, орієнтувалися.
Так, а вже ж, по-перше, немає як чистої, чистого холерика, так і немає чистого масажу.
Угу. Немає. Змішані.
Немає чис-, чисто антицелюлітний. Тому що люди приходять, що то приходять і перше запитання я завжди ставлю, що ви хочете. От що ти хочеш безпосередньо після цього курсу масажу чи одного масажу відчути. Якщо мені дівчата кажуть, що вона хоче схуднути, то далі йде вже аналіз її фігури. Це може бути, тобто коли є зайва вага, вона може бути різна. Вона може бути більш така дрябла водяниста. Тут ми будемо використовувати більш лі-, більш такі ліфтингові техніки. Так? Це може бути медовий масаж, це може бути антицелюлітний, але більш такий, я б назвала його агресивний, інтенсивний. Да? Тобто там будуть похлопування якісь, якісь будуть такі вібраційні техніки для того, щоб цю шкіру пробудити і ліфтинг трошечки, підтяжку таку дати.
Угу.
Це я, я зараз говорю тільки про масажі руками, тобто ручні масажі. Я не говорю про е, ті масажі, які можуть бути виконані за допомогою певних апаратів. Тобто апаратку ми не, не трогаємо. Далі. Може бути навпаки такі...
Тобто це оці такі кольосики.
Це все, що хочеш. Це костюми, всі ці тискові, це всі оці ролики, це всі е, халахупери, оці крутілки, це все.
Ага, костюми, до речі. Угу. Угу. Угу.
Тобто це все апаратка пішла, тобто коли ми використовуємо тільки руки. Якщо це, наприклад, приходить дівчина, також вона хоче схуднути, але вона така більш, знаєш, от буває така справжня українська жінка, така щільна така вся, вона така плотна.
А.
Зазвичай з ними більше працюєш з лімфодренажем, тобто, щоб трошечки хоча б його розходити. Ці масажі глибокі, але такі повільні, тя...
Вони болючі?
Ні, вони не болючі.
Не болючі.
В принципі, масаж жоден не має бути болючий, якщо він...
Ну, ти ж знаєш, що я люблю, коли мені боляче.
<laughs> Це ти любиш. Зазвичай в мене історії такі. Приходять мужики, якщо на масаж, дивляться на мене, такі типу, а зроби, да, а зроби мені так сильно, бо я тако не люблю, як мене гладять.
Що ти тут можеш зробити? Угу.
Потім не приходять на наступний раз.
Угу. Дуже боляче зробила.
Я через пару вас,
Не говоріть, любі чоловіки, масажисткам, що зробіть мені боляче чи сильно, сильно, бо буде боляче.
що зробіть сильно. Ні, вони кажуть, зроби мені сильно. Потім через якийсь певний період часу, да, ти взнаєш там через третього, п'ятого знайомого клієнта, що він там казав, боже, так боляче, більше не піду. А рот відкрити і сказати мені боляче. Тобто ви, якщо приходите до масажиста, ви, по-перше, говорите, що ви хочете. Конкретно, я хочу схуднути, я хочу підтягнути, я хочу позбавитись цієї складки.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, от таку, так як я психолог зі стосунків, е, от все-таки фізичне здоров'я, так, з психологічним, воно дуже пов'язано. Поясню чому. Тому що, наприклад, коли приходить клієнт там, чи клієнтка до мене на консультації, і в неї, наприклад, чи в нього занижена самооцінка, вона не впевнена. От я відправляю на спорт, на масажі, на якісь реабілітації, аби поправити фізичне своє здоров'я і далі вже працювати разом з психологом. От є в тебе випадки, так, де ти реально бачила результат такої співпраці?
Да, багато. Я зазвичай своїх відправляю до психолога.
<laughs> Чудово.
Ну, тобто, я ну, не то, що часто, а я не там, наприклад, я одразу, коли люди, людям, людям кажеш психолог, наші ж люди як реагують?
Угу.
Все, я ж не псих, я ж нормальний.
Боже, що це психолог, да, я ж нормальна.
Тобто я зазвичай цю розмову починаю...
Це не психіатрія, друзі, <laughs> не психіатрія.
<laughs> Та і психіатрія це теж не, не вирок.
Це також добре, звичайно.
Ну, типу, це треба зі своїм здоров'ям працювати.
<laughs> Непередбачувані обставини у нас.
Але, але я зазвичай починаю цю розмову так. Я працюю з психологом, тому що... І там якісь певні свої, може, моменти відкрити людині, ті, які, наприклад, схожі до неї.
Угу.
І якби вона дивиться на мене, ну, вроді адекватно. Ну, нормально. Ну, ну, типа, не псих, да.
Нормально, да, все добре, да.
Значить, можна, ну, типу, рекомендацією скористатись. Далі, коли мені кажуть, порекомендуй когось, я кажу, що шукайте свою людину.
Ну, тут рекомендації, да, тут ми, о, та,
Да, кажу, шукайте свою людину, тому що, кажу, я вам можу там п'ять-десять чоловік назвати, але, ну, ви маєте вибрати самостійно для себе. Тут уже,
має бути людина будь-яка, якщо ви обираєте щось, якусь сферу послуг, вона має подобатися вам.
да.
І саме от, е, з, е, з цього ви маєте вже обирати, тому що в мене також буває, по-, порекомендуй там тут, я не рекомендую, я можу розказати, да, до кого ходжу я, як мені там, а ви вже потім обираєте, тому що потім ось ця от є проблема.
Сказати, до кого ходжу я. Правильно. Не всім підходить просто такий якийсь підхід.
Так, а дивися, отакі от, я не пам'ятаю, що тут написано.
Нічого страшного, він же ж не відкриється, все одно.
Да. Але да, він не відкриється, бо це не мій телефон. А в мене тут мала б бути підсказочка. Е, але я згадала, от, що є от в мене, так, е, в моїй сфері, коли я відправляю на спорт, на масажі, на реабілітації, на ще там щось подивитися, ось ці психосоматичні, так, фізичні прояви, що там відбувається.
Так. Угу. Так.
І людина йде, от прийшла і пропала, да.
І пропадає. У мене такі теж є.
Тобто вона йде, там, наприклад, на масаж, прийшла, масажується і думає, що воно це все от пройде. Та так як?
В мене не так, в мене по-іншому. Я відправляю, так, але справа не в тому.
Тобто це ж також міф.
Я відправляю, а психолог каже, тобі не можна або тобі не треба, я тобі все поможу.
А, навіть так.
Ну, тобто, або до лікаря відправляєш, дивись,
Так, терміново список цих психологів.
або до лікаря направляєш і там кажеш, дивіться, я вам, е, я рекомендую ось це, я діагностую як реабілітолог, не як лікар.
Угу.
Ось це, скоріш за все, даю там, наприклад, поради. Це може бути, це, це, це або це, і пояснюю, чому я так думаю. І кажу, але я вам раджу, і раджу сходити до певного там спеціаліста.
Угу.
Це може бути і гінеколог, це може бути і ортопед, це може бути хто завгодно, в залежності від вашої проблеми. Людина йде туди, їй там кажуть, ай-яй-яй, які масажі, які тренування, тобі взагалі нічого тяжче ложки в руках тримати не можна.
Ну, загалом так говорять.
Так воно це загалом, так.
Загалом так говорять.
І людина до мене не повертається.
Просто не повертаються.
Ну да, а навіщо?
Ну, типу, я же нічим не поможу. І починаю пити таблетки. Знову ж таки, це вибір людини. Ну, типу, ок, якщо тобі це допомагає, без питань. Ну, взагалі ніяких не маю претензій. Але маєте розуміти, що все комплексно. Масаж сам не працює, не працює, не може сам масаж вилікувати все. Не може масаж з першого разу вас схуднути, з першого разу вас...
А я так хочу масаж і відразу позбавитись абсолютно всіх проблем.
<laughs> Не може масаж з першого разу зняти всі болі, синхроні... якісь такі хронічні, нехронічні, гострі. Не може. Бувають рідкі випадки, коли людина постійно, наприклад, займається своїм тілом, і в неї там якийсь спазм відбувся, чи переохолодження.
Угу.
Так, тут може один масаж зняти, тому що там все тіло вже розпрацьоване, і, в принципі, якісь там дрібнички можна, ну, можна підкоректувати.
А коли не можна, от взагалі, протипоказання є щодо от масажів?
Бояться взагалі з масаж, в масажах працювати з онко, через те, що ніхто досі толком не може сказати, ти розженеш це по тілу за рахунок кровообігу і лімфотоку чи ні.
Угу. Угу.
Не можна при гострих станах дерматичних хвороб, тобто коли є виразки, коли є рани, цього не можна робити.
Тобто не можна обходити ті зони? Ну, наприклад, якщо там одна зона.
В залежності від того, яка там, наскільки там можна. Якщо це, наприклад, десь там на нозі, ти просто не працюєш з нею і все.
Десь там так. Угу. Тобто не по всьому тілу буде.
Якщо... І плюс, ну, типу, знаєте, як оця фраза ем... вибираємо, що нам важливіше зараз.
Угу.
Тобто, якщо там реально треба масаж, а, наприклад, робити не можна, тому що є якась рана, то ми її заклеюємо, я одягаю рукавички, щоб вам нічого не занести і собі нічого не прийняти, і працюю. Тобто вирішуємо просто по факту, спеціаліст дивиться і вирішує, вам це треба настільки сильно, що ми можемо цим пожертвувати, чи вам можна чим якось іншим, інше, щось, наприклад, якусь розтяжку запропонувати, чи якусь зарядку.
Ну, що цінніше, так?
І плюс в нас же ж люди як хотять? Хотять чарівну пігулку, неважливо де, чи в психології, відносинах, чи в здоров'ї, ще от я дуже люблю е, підсніжники, всі знають, що таке підсніжники, що в спорті, що в масажах.
Неважливо, <laughs> скрізь. Угу.
Мені завтра на море. І що? Я хочу бути гарна. Я кажу, пластичний хірург.
А, так, ти знаєш, от я ходжу на тренування, і там також от є, я помітила, періодичність.
Періоди, так, періоди. Ну вони кругом є.
Е, Тільки починається десь до літа близько, відразу всі там дівчата, хлопці, їх дуже багато, тільки якісь свята, ну, новорічні, зараз от Різдво буде, всі відразу в залі щось там скидають, потім на...
Нема нікого, все, всі, всі пішли в б'юті.
Потім
Пустий зал. Ви що? Вони вже всі...
про б'юті ми це поговоримо на наступний.
Зима пройшла, все, зима пройшла, все, нема ніяк.
Все не потрібно.
Ну, поки не блисне перше сонце, оверсайз, все добре.
А рятує світ. Тому, закінчуючи і підводячи підсумок цій темі, Що я можу сказати? Що потрібно все в комплексі так перше робити.
Так.
Ні в якому разі так не відмовлятися від цього, тому що тіло залежить і з вашим ментальним здоров'ям.
Миттєво нічого не вирішується.
І якщо з тілом щось не гаразд, у вас щось болить, ви сідаєте, вас зажимає, отак як в мене, наприклад, я сиджу на одну руку. Ну, ось так. Я вже зараз сиджу то на одну, то на іншу, тому що я пізнаю себе. Так само в кожної людини потрібно комплексно підходити до будь-якої проблеми, яку ви хочете вирішити. Що ти скажеш?
Так, і я хочу ще підсумувати, що коли ви приходите до масажиста або взагалі до будь-якого спеціаліста, постарайтесь сформулювати чітко і правдиво, от просто правду в очі, сказати, що ви хочете.
О, це ти зараз посіяла це зерно, бо хтось зізнається собі.
Ну, тому що, ну просто дійсно, ну ви приходите, я хочу лімфодренажний масаж. Ви знаєте, що таке лімфодренажний масаж?
Я точно так.
Ви впевнені, що він вам треба? Ну, да? Або я хочу антицелюлітний, а у вас там варикоз серйозніший. Ну, тобто, ви не кажіть процедуру, ви питаєте, я хочу ось такий результат.
Ти знаєш?
Я хочу гладку шкіру.
Угу.
Тому що коли мені кажуть там, я хочу схуднути, я кажу, стоп, ти не влазиш в певне плаття.
Так, але ти знаєш, я тебе переб'ю. А для чого людина взагалі хоче схуднути?
То це вже твоя проблема, а не моя.
От це вже так, от для чого. Так, тому що от дуже правильно ти говориш про це. Тому що коли ви підходите до питання, що я чогось хочу, це поверхневе питання. Потрібно опуститись трішки нижче і зрозуміти, для чого мені схуднути, для чого мені позбавлятися цього целюліта, так?
В мене є хід. В мене є хід такий, це хід всього мого, це чотирнадцятирічного досвіду роботи. Приходить до мене дівчина, приблизно десь як цей час перед Різдвом. Я хочу схуднути на п'ять кілограмів за два тижні. Я кажу, слухай, ну все ок, в принципі, реально нащо. Перше нащо. Відповідь, ну, дівчата, все колосально. Ну, тому що свята, я ці п'ять кіло наїм і буду, яка була.
Ага.
Все, це просто, тобто не влізти в плаття, не бути гарною десь там. Щоб їсти все, що я хочу.
Загалом так, загалом потрібно зробити стилем життя і то, ту їжу, і ті масажі, і реабілітації, і спорт, і психологія, абсолютно все.
Ну і дуже багато чого.
Воно має входити в стиль життя. Дякую тобі сьогодні за сьогоднішнє, сьогоднішнє відео. А ви підписуйтеся, ставте коментарі, діліться з друзями, тому що тут буде на каналі спеціалістів дуже і дуже багато. І наступна тема вже буде скоро з тобою також.
Я дуже вдячна тобі за цей вечір.
Так, па-па!
Гарного вечора і всім вдячна.